Глава 7. Минуло майже 2 тижня. Більше я не злодій і не ховаюся під скелями. На 13-й день я розблокував свої двері і прокопав шлях на поверхню. З цим символічним актом я залишив позаду спосіб життя втікача і вступив у клізанське суспільство. З різними посвідченнями і різноманітними мундирами я зіграв широку добірку ролей у цьому доволі відразливому суспільстві, аж доки не дізнався про нього набагато більше, ніж мені хотілося б, якби на те була моя воля. У своїх мінливих обличчях я пройшовся тільки периферією тутешньої вояччини, оскільки я хотів зберегти свою енергію для фронтальної атаки на ядро цього інституту. З думкою про те, як реалізувати це завдання, я піднявся на борт надзвукового літака, що прямував рейсом на Досадан-Глуб, пристойних розмірів провінційне місто, якому трапилося опинитися по сусідству з військовою базою Глупост. Судячи з тих даних, які мені вдалося добути, Глупост була також великим космічним центром і відправним пунктом космічної експансії. Тож було щось більше, ніж випадковість у тому, що я досить довго вештався поблизу службовця, який резервує місця, щоб побачити, кому що дісталося, а потім попросити місце поруч з дуже привабливою особою. Привабливою, поспішаю додати, тільки для мене. За будь-якими іншими стандартами вимірів літ-майор не виграв би жодних призів. Щелепа в нього була занадто великою і явно спроєктованою так, щоб випирати туди, де вона не бажана. А в підборіддя була вбудована улоговинка, що роздвоювала його, явно від надто старанного чухання. Підозрілі темні очі ховалися під мавпячими надбрівними дугами, а печероподібні ніздрі здавалися двома темними тунелями підземки. Однак мене все це хвилювало найменше. Я бачив лише чорний мундир космічної армади, безліч нагород, що свідчили про активну службу, а також крила і ракети старшого пілота. Він був тим, хто мені був потрібен. «Добрий вечір, сер, добрий вечір», – привітав я його, займаючи крісло поруч із ним. «Приємно з вами познайомитися». Він націлив на мене дві гармати свого носа і вистрілив гучним чханням, яке сигналізувало про кінець розпочатої мною розмови. Я посміхнувся у відповідь, пристебнув ремені і відкинувся на спинку крісла, коли надзвуковий літак жбурнув себе в нічне небо на крейсерській висоті. Більша частина крил забралася в корпус, а я дістав кишенькову фляжку, відгвинтив два стаканчики і сказав: Буду радий запропонувати вам крапельку освіжаючого, шляхетний літмайоре, на знак вдячності за вашу довгу службу на благо славної справи Клізанда. Цього разу він навіть не потрудився чхнути, а лише поколупався в зубах не надто чистим нігтем, унаслідок чого витягнув шматочок м'яса від недавнього обіду. Уважне вивчення здобичі, мабуть, переконало його, що шматочок занадто великий, щоб його викинути, а тому він з явним задоволенням знову проковтнув його. Людина простих задоволень. Я міг запропонувати йому краще. Немає нічого занадто хорошого для наших хлопців, які несуть службу. Це нарколіт. Я пригубив напій і прицмокнув. Він уперше подивився на мене прямо, після чого його губи почали повільно розсуватися, складаючись у щось, що віддалено нагадувало посмішку. Було видно, що це заняття для нього незвичне. «Я вип'ю це», – вимовив він скрипучим голосом. Ха, ще б пак. Ця маленька фляжка спиртного обійшлася б йому в половину його місячної платні. Нарколіт, найпрекрасніший напій, відомий людству, вироблявся в малих кількостях з мізерного ботанічного джерела на маленькій планеті біля краю галактики. Втішний чарівний напій, тонкий, п'янкий, надихаючий, збудливий, стимулюючий. Він був усім, чим був будь-який інший напій, плюс ще багато чим. До того ж, без жодних побічних ефектів похмілля. Літ-майор узяв запропонований йому стаканчик, схилив над ним печеру свого носа і пригубив. «Непогано», – буркнув він, і я посміхнувся йому, нібито це грубе применшення було найщирішою похвалою, а потім представився йому, назвавши себе присвоєним мною ім'ям. Він поміркував над моїми словами і зрозумів, що у відповідь потрібно назвати своє ім'я. Літ-майор Васко Хуліо. Радий познайомитися, сер, дуже радий. Чи не можна мені налити вам ще? Ці стаканчики такі маленькі. Дуже скоро я майже полюбив цього літ-майора. Він був досконалістю, закінченою, без жодних шишок сумнівів чи віспин невпевненості. Точно так само, як павук буває ідеальним павуком, як кажан-вампір буває ідеальним кажаном-вампіром, він був ідеальним розкутим виродком.
На той час, як наш літак розпоров своїм гострим, немов бритва носом, звуковий бар'єр, дух його піднявся, а язик почав заплітатися, і анекдоти, які він розповідав, стали більш детальними. Ось кілька зразків його висловлювань. Літмайор про стрільбу. Ніколи не припускайся помилки, ганяючись за індивідами або дрібними групами. В рахунок йде тільки валовий ефект. Тримаючись плану, вражай будівлі, скупчення машин і закінчуй захід. На другому заході можна вражати групи людей, але тільки великі. І найкраще запальними бомбами. Вони розхлюпують вогонь і валять більше, ніж що-небудь інше. Лет-майор про відпочинок. Нас було тільки двоє, і на двох дюжина пляшок і ящик сигар. На пару днів достатньо. Так ми добули тих трьох дівок, одну, розумієш, про запас, просто про всяк випадок, і відвезли їх. Летмайор про інопланетян. Скоти, і ви можете навіть не намагатися переконати мене, що з ними можливий контакт на рівних. Цілком очевидно, що Клізанд – це джерело розумного життя у Всесвіті. Звідси виходить цивілізаційний вплив і... Було ще багато подібного до цього, і мені залишалося тільки кивати головою. Я захоплювався. Досконалість, як я вже сказав. Але що змусило мене майже запульсувати від радості, то це інформація про те, що його щойно призначено на базу «Глупост» після наданого йому відпочинку для відновлення сил. І це його перший візит на космічну базу після довгих років служби на бойових фронтах. Доля керувала метанням кісток. Те, що я мав зробити далі, було небезпечним і потребувало чимало ризику, але нагода, що випала, була надто гарною, щоб знехтувати нею. Я вже дослідив особливості клізанського суспільства і пізнав його досить глибоко. І, по-моєму, настав час з'ясувати, чи так це насправді. Бо та частина суспільства, через яку я продовбав собі дорогу, була лише периферійною, не військовою його частиною, а по-справжньому мала вагу тільки вояччина. Вона панувала на планеті в усіх відношеннях і, крім того, зуміла поширити своє панування і на інші планети. Цей бар'єр я і збирався штурмувати, використовуючи для цього ті скромні знання, якими володів. Отже, я вступаю в армію, записуюся в космічну армаду, у чині літмайора. Коли корабель накренився, заходячи на посадку, я почав перетворювати думку на дію.
Ти маєш одразу ж з'явитися на службу, Васко? Міцний напій перевів нас на «ти». Він замотав головою, що мало означати «ні». Повинен завтра. Чудово. Однак тобі не варто проводити цю ніч між холодними простирадлами самотнього ліжка в офіцерських казармах. Подумай, що тільки можна зробити за цей час. Я пустився в опис того, що можна зробити на ліжку з шовковими простирадлами, будучи не наодинці. Хороша їжа і рясна випивка теж були згадані, але лише як щось другорядне. Фляжка нахилилася ще разок, і він кивнув, вельми охоче погодившись із моїм планом. Щойно ми приземлилися і наш багаж вивантажили, таксі з роботом-водієм відвезло нас у Досадан-Глуб Роботнік Готель. Це була місцева філія всепланетної системи готелів, що спеціалізувалася на безлюдному сервісі. Тут усе було механізовано і комп'ютеризовано. Людські істоти, ймовірно, навідувалися до них через певні проміжки часу, щоб перевірити показники приладів і спустошити грошові скриньки. Проте особисто я ніколи нікого з них не бачив, хоча досить часто користувався цими готелями. Іноді я бачив, як у готель входили клієнти і як вони залишали його, але ми уникали одне одного, немов були розносчиками чуми. Роботнік готелі були острівцями приватності у світі очей, що витріщаються. Були в них певні недоліки, але я вже навчився справлятися з ними. Ми з Васко вирушили в роботнік готель. Вхідні двері автоматично відчинилися, коли ми наблизилися. Робот із зовнішністю механізованої ляльки вискочив зі своєї будки і проспівав. Всесвітньо відомий з дня відкриття Досадан-Глуб Роботнік Готель вітає вас. Я тут, щоб взяти ваш багаж. Накажіть, і я допоможу вам. Це було проспівано звучним контральто під акомпанемент духового оркестру в 200 труб. Стандартний запис для всіх роботнік готелів. Я встиг зненавидіти їх. Я штовхнув робота, який надто вже притискався до наших ніг, і вказав йому на таксі. Багаж там, 5 предметів. Принести. Він від'їхав із гудінням і занурив у таксі нетерплячі щупальця. Ми увійшли в готель. Хіба в нас не 4 предмети? Запитав Васко, хмурячи в роздумах навислі брови. Ти маєш рацію. Я, мабуть, помилився в підрахунку. Робот-носій наздогнав і обійшов нас, тягнучи наші валізи і видране з таксі заднє сидіння. Тепер у нас речей дійсно 5.
«Добрий вечір, панове», – пробурмотів черговий робот із маленькою паузою перед останнім словом. Йому потрібно було порахувати нас і порівняти наші фізіономії із вмістом свого банку пам'яті. Чим ми можемо служити вам? Найкращим номером у закладі, сказав я, і, вписавши в обліковий лист вигадані прізвища та адресу, почав згодовувати банкноти місцевої валюти богіньє у проріз для оплати в столі. Готівкою вперед! Таким було правило роботників готелів, а залишок повертався при виїзді. Робот посильний, озброєний ключем, покотив попереду і показав нам дорогу, а потім широко відчинив перед нами двері під звуки записаних фанфар, немов настало друге пришестя. «Дуже мило», – сказав я і натиснув кнопку з написом «На чай» у нього на грудях. Операція, що автоматично списала 2 богіньє з мого кредитного балансу. «Замов нам випивку і закуску», – сказав я літмайору, показуючи на вбудоване в стіну меню. «Замовляй усе, що бажаєш, але щоб обов'язково було шампанське і смажене м'ясо». Ця ідея йому сподобалася, і він став діловито натискати кнопки, поки я розміщував багаж. До мого зап'ястя був пристебнутий детектор для виявлення клопів. Він безпомилково привів мене до єдиного оптико-звукового пристрою. Клоп знаходився в тому ж місці, що й усі інші клопи, знайдені мною. Ці готелі справді були стандартними, і я вміло поставив перед ним крісло, коли відкривав свою валізу. Дверцята шафи доставки розсунулися, і звідти вислизнула пляшка охолодженого шампанського в супроводі келихів. Васко все ще замовляв, відчайдушно гвалтуючи кнопки і мій кредитний баланс, що швидко котився до нуля. Його стан демонстрували великі цифри на стіні. Я відкрив пляшку, вистріливши корком у стіну ближче до літ-майора, щоб привернути його увагу, і наповнив келихи. «Вип'ємо за космічну армаду», – запропонував я, вручаючи йому келих і даючи одночасно впасти в нього маленькій зеленій дробинці. «За космічну армаду», – повторив він, осушив келих і затягнув якусь моторошно-шовіністичну пісню. Про сяйні дюзи, блискучі гармати, відважних воїнів, палаючих сонцях. Я був ситий нею по горло навіть перш ніж він почав, але знав, що мені доведеться її вивчити.
Ти виглядаєш втомленим, сказав я йому. Хіба тобі не хочеться спати? Спати, погодився він і почав клювати носом. Думаю, тобі було б непогано лягти в ліжко і трохи перепочити перед обідом. Лягти. Його склянка впала на килим, він поплентався через номер і розтягнувся на повний зріст на найближчому ліжку. Бачиш, як ти втомився? Засинай, а пізніше я розбуджу тебе. Покірний дії гіпнонаркотику, він заплющив очі і одразу ж захропів. Якщо хтось слухає те, що передає клоп, то не помітить нічого підозрілого. Прибув обід. Їжі вистачило б, щоб нагодувати ціле відділення. Мої гроші нічого не значили для доброго старого Васко. Я з'їв трохи м'яса і салату, перш ніж взятися за роботу. Насамперед ін'єкція. Вона мала блокувати нерви і знеболити моє обличчя. Щойно вона подіяла, я підняв літ майора, що хропів, і навів настільну лампу для читання на його обличчя. Це була зовсім не така вже й важка робота. Ми обидва були приблизно однакової статури, та й схожість не мала бути досконалою. Просто достатньо близькою, щоб збігтися з тюремно-табірною фотографією в його посвідченні. Якість цієї фотографії була саме такою, яку звикаєш очікувати від знімка в посвідченні, де сфотографований більше схожий на поголену мавпу, ніж на людину. Найбільшою справою у всіх сенсах було підборіддя, проте масовані ін'єкції желеподібного пластику дозволили наростити моє до розмірів підборіддя Васко. Я надав йому належної форми до того, як желе застигло, а потім перейшов до роботи над бровами. Подальше пластичне нарощування надбрівних дуг та імплантація штучного чорного волосся довели схожість до кондиції. Контактні лінзи дали змогу відтворити колір його очей, а розширювальні кільця в моїх ніздрях роздули їх до печероподібного вигляду оригіналу. Усе, що залишалося після цього, це перевести відбитки його пальців на невидимий пластик, що щільно обтягував мої власні пальці. Поки я підганяв найкращий мундир Васко за своєю фігурою, літмайор, дотримуючись отриманого гіпноінструктажу, піднявся і з'їв трохи остиглого супу. Після цього його знову здолав сон, але на цей раз він пішов на ліжко в іншій кімнаті. Я подбав про це, щоб його хропіння і кректання не дратували мене. Я змішав собі міцний йорж і рано пішов спати. Завтрашній день я проводжу вже в новому обличчі. Я вступаю в космічну армаду. За невеликого везіння я зможу знайти ключ до природи їхньої дивовижної військової могутності.